To be successful.
Кожен хоче бути успішним.
But if you want to be a doctor, you study medicine.
Якщо ти хочеш бути лікарем, ти вивчаєш медицину.
And if you want to be a mechanic, you study mechanics.
Якщо хочеш бути механіком, ти навчаєшся цьому у механіків.
If you want to be successful, study success.
Якщо ж ти хочеш стати успішним,
And
Так.
вчись цьому в успішних людей. Коли ви починаєте спілкуватися з мільйонерами, мільярдерами та заможними людьми, ви раптом розумієте, що вони просто звичайні люди, такі ж, як і ми з вами.
when you start to meet millionaires and billionaires and wealthy people, normal people like you and me, but what they did is they discovered how to work, how to use their time.
Але вони зрозуміли, як працювати, як використовувати свій час. І найважливіше, вони зрозуміли, як ставити цілі.
Most important thing of all, you discover the goal set. He says, I want
Отже, перше, що ви повинні зробити, це вирішити: я хочу бути у цих топ-20%.
I'm going to, that's what I want. And once that happens, 10 times higher than mine.
Це моя ціль. І от одного разу я підходжу до нього і кажу: в чому твій секрет?
And I said, well, what is your secret? I mean, why are you so successful?
Розкажи, чому ти такий успішний менеджер?
Is the first job that he had, they taught him for 6 months how to sell.
Перша – це перша робота, на якій його півроку вчили просто продавати. Тобто там його навчили навичкам продажу.
They taught him the skill of selling.
І я такий: вау, а мене не вчили цьому, і я не знаю, як продавати.
Oh. And I said, wow. I said, I couldn't, and I said, well, do you read about selling?
А він спитав: а ти читав щось про продажі?
I said, are there books about selling?
Я здивувався: а що, є книжки про продажі?
He said, oh, of course, there's lots of books.
Він відповів: звичайно, є. Є дуже багато книжок про продажі.
I like to read, but I did not know that there were books about selling.
Я люблю читати, але я не знав, що існують книги саме про продажі.
I said, well, where do you find these books?
Я спитав його, а де можна знайти ці книжки?
He said, bookstore.
Він відповів: в книгарні, друже.
I still remember that.
Я досі це пам'ятаю.
So I went straight to the bookstore.
І я пішов прямісінько в книгарню.
I didn't have a lot of money, but I bought one book on how to sell.
Тоді в мене не було багато грошей, але я купив одну книгу про те, як продавати.
And I began to get up every morning at 6 o'clock and read for 1 hour.
І я почав щоранку вставати о 6:00 і читати одну годину.
And it changed my life forever.
І це змінило моє життя назавжди.